Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми полетимо в Єгипет і зараз згадаємо про цей момент, коли піднімається літак в небо, коли відриваються колеса і оце відчуття. Подивимось на ті білі хати, які залишилися внизу, на ці чудові красиві краєвиди зверху. Це літала не я, друзі. Я лише згадувала. Це літала моя племінниця і надала мені свої відео, свої враження. А ми будемо дивитися і згадувати цю красу, красу неба, красу польоту, красу, коли ти дивишся зверху на землю і відлітаєш. Я завжди слідкувала по карті. Так, ми пролітаємо ось тут, ми пролітаємо ось тут. А потім, коли літак піднімається за хмари, і ти дивишся на ці хмари, на які можна навіть ступнути ногою. А зараз поки що бачимо зверху, як красиво розмальовані дорогами красиві наші будиночки. І чекаємо, коли ми за хмари залетимо. І ось ми бачимо цю чудово блакитне небо чудове. А хмаринки такі, ніби на них можна стати, ніби це якась твердь. Можна стати ногою, іноді навіть хочеться ступнути туди. Така неймовірна краса природи. Надзвичайно неймовірна. 3,5 години польоту, і ми потрапляємо з нашого холоду в неймовірну тепло, Червоне море, пісок, пляж, красиві краєвиди, шум моря. Моя племінниця поки що набирається досвіду як туристичний агент і літає в ті місця, які пропонує людям. Для того, щоб щось пропонувати, потрібно побачити ці умови, цю природу, цю красу і людині розповісти й донести. Вона проїхала декілька готелів, тому ми їх всі побачимо. Це Єгипет.
І розпочинаємо з першого готелю. Він знаходиться на березі Червоного моря, має дуже красиву інфраструктуру, декілька басейнів, чудові парасольки від сонцю, дуже красива природа, багато пальм, є де побродити, територія велика. Назву цього готелю ви побачите далі, тоді, де я вам буду показувати хол, ресепшн. А зараз подивимося на цю територію, подивимося на чистоту, тому що кожний ранок встають, як у всіх готелях, і прибирають. І ось такі чудові, красиві, неймовірні пальми. Мені дуже подобається їздити в Єгипет тоді, коли в нас тут холодно, а ми туди приїжджаємо, а у них ніби початок нашого літа. Ще не туристичний сезон для Єгипту, і тому ціни на те, щоб поїхати туди відпочити, вони дешевші, ніж в туристичний сезон. Море, Червоне море має колір темно-синій, навіть підчорний, тому що ще зима, і на всій планеті також зима. Чиста територія навіть від туристів, але дуже спокійно можна пройтися, подивитися на чудові блакитні басейни, на красу природи, моря. І ось хол. Також панує тиша, розміреність, спокійність. Туристів всі ще немає, але всі в очікуванні. І ось назва готелю. Можете прочитати. Це перший готель, а їх буде більше 4. І ви подивитеся на всі. На те, як дозвілля, на те, який відпочинок. В кожного готеля є своя родзинка. Кожний хоче показати щось своє, індивідуальне. А ми поки що роздивляємося на їхню різноманітність, роздивляємося на них і дивимось, куди ми зможемо поїхати. Умови єгипетські, можна так сказати. Природа в готелях красива, тому можна насолоджуватися зеленню.
І разом з тим показую вам, друзі, роботу туристичних агентів. Так, це тяжка робота, це треба проїхати по всіх місцях, чого тільки коштує для здоров'я дорога. Різні перельоти, пройтися, подивитися, заглянути в кожну шпаринку, подивитися на цю природу. Так, кожна робота тяжка по-своєму. А цим дівчаткам, жінкам, хлопчикам, чоловікам, одним словом, туристичним агентам, я б навіть би сказала, віват. Ви молодці. Ви творите красу для людей. Так, красу і радість. І потрапляємо в другий готель. Зараз ми його також подивимося. Роздивимось, яка родзинка в нього. Тут таке різноманіття на ресепшн, в холі, на вході. Кожний має своє обличчя, кожний готель. Тут ось вони вирішили, що червоний колір їм пасує. Дуже красиві квіти зустрічають зразу на вході. Заходиш і квіти тобі, це дуже приємно. І подивимося на умови. Рушники свіжі, ніби чисто на перший погляд. А вже коли будуть заселятися люди, коли будуть жити, тоді все побачать. Є столик, є телевізор, є чайник, дві чашки і вигляд на море. Дуже красивий балкончик, де можна посидіти, відпочити. Ліжко двохспальне. Це номер двохспальний ми вам показуємо. І вийдемо, подивимося ж на красу природи. Подивимося на це чудове море. Ось такий вигляд з балкону.
Краса неймовірна. Зачаровує. Море завжди зачаровує своєю красотою. І природа неймовірна. Третій, друзі, готель. Дивимося, інспектуємо. І наші чудові туристичні агенти все фотографують, запам'ятовують, щоб розказати, де що вони побачили і чим їм запам'яталися різні готелі, яка родзинка в кожного є своя. І знову ж таки, як без моря. Прямуємо на море, заходимо, дивимося на це чудове, червоне, зимове море, на ці парасольки, які чекають на своїх туристів. Дивимося на пісок, дивимося на розклад. Тут після 5 купатися не дозволяють. Чудові у них є басейни в усіх готелях. Є басейни, де можна поплюхкатися в басейні. І прямо кафе посеред басейну. І так, друзі, прямуємо далі. І по нашому маршруту це вже буде третій готель, який дивляться наші чарівні туристичні агенти. Ось яке чудове дерево, скручено, ніби як заплетена коса. Цього готеля ми бачимо своя родзинка. Це красиво висаджені дерева, красивий ландшафт зроблений. І ось така чудова, назвемо її річка, так, ставок. Ось такий чудовий ставок. Територія красива, є де походити, є де відпочити. Різна зміна – це і є відпочинок. І про розваги. Саме цей готель пропонує ввечері ось такі вечірні карнавали з живою музикою, з танцями, з чудовими артистами.
Барабани, красиві артисти, які показують шоу. Світло змінюється, декорації змінюються, артисти красиво танцюють, тримають спинку. Ось така чудова розвага з барабанами. Приємно спостерігати. А якщо там іще зануритися і там іще це все послухати, неймовірно. Я думаю, що тут можна відпочити, хочеш в тиші, хочеш ввечері потусити для молоді. Ось, будь ласка, отакий карнавал. Міні-карнавал, який влаштовує сам готель. І розвеселяють різні казкові герої. Танцює, розвеселяє і смішить дівчаток. Друзі, як ви думаєте, мабуть, в костюмі хлопчик, тому що лякає дівчат. Пишіть коментарі. Напишіть свою думку. Хлопчик це? Я думаю, що це хлопчик. Казковий герой. І тому він так витанцьовує перед дівчатами. Красень. Ну і подивимося на далі. Ідемо, друзі, далі. Все-таки вечір у нас. І ми дивимося на наші вечірні розваги. Дивимося на цю неймовірну кількість красивих ліхтариків. Все скрізь освітлено, парасольки крутять. Хто що вміє, те й показує. І без моря ніяк. Дивимося на чудове червоне зимове море.
Є тут екскурсії, тому показую вам і кораблики. А це неймовірне шоу танцювальне, показав інший готель. Бачите там он його напис. Також вечірнє шоу. Тут зовсім інші танці, тут хлопці і дівчата, чудові артисти. Красиво витанцюють, як там ми бачили на барабанах, а тут ідуть танці. Красиве шоу, танцювальне шоу, карнавальне. Гра кольорів, гра світла, чудові костюми і красиві танці артистів. Артисти такі всі позитивні, посміхаються і чекають туристів. І дивимося черговий готель. Тут родзинка. В центрі ресепшн стоїть такий фонтан. Наші друзі працюють, туристичні агенти знімають, щоб не забути, де вони були, що вони бачили особливе. Територія ухожена, красива. Зразу ми бачимо вигляд море. Тобто цей готель також знаходиться на березі Червоного моря. Проїдемо вечірніми готелями і покажемо вам цю красу. Красиві ліхтарики, краса, різноманіття кольорів вночі, ввечері. Це всі готелі, які знаходяться на березі Червоного моря. І вони виблискують своїми кольорами, а також різноманіттям ліхтарів, красиве вечірнє місто готелів. Ну і продовжуємо далі, дивимося на слідуючий готель на березі Червоного моря.
Зараз ми зайшли в їхній хол, бачимо красиві картини. Центр хола, чудова велика люстра під хрусталь, ресепшн світлий. Тут ввечері нас здивували світло музичним фонтаном. Дуже красива гра кольорів, гра води в поєднанні з музикою, цим підсвічуванням, вибризкуванням крапель води. Насправді шоу води. Шоу води, світла і музики. Дуже красиво, неймовірно чудово. От така є неймовірна родзинка в Єгипті. Стояти там і дивитися, вода заворожує. Коли ти ще чуєш шум води, в поєднанні з музикою, в поєднанні з танцями крапель води, коли ти дивишся на ці неймовірні фонтани, заворожує. Казково. Здається, що ти потрапив насправді в казку. Красиве, світлове, водне, музичне вечірнє шоу. І ось таким ми побачили чудовий Єгипет, чудовий відпочинок. Друзі, підписуйтесь на мій канал, пишіть ваші коментарі, тисніть на дзвіночок, якщо ви ще не зі мною. До нових зустрічей на моєму каналі. Пока-пока! Goodbye!